Атопічний дерматит – це проблема серйозна. І хто, як не дерматолог, про нього знає краще.
Привіт! Мене звати Брайченко Євгенія, я ветеринарний лікар-дерматолог. Поговоримо сьогодні про лікування атопічного дерматиту у собак і котів. В лікуванні атопічного дерматиту є дві стратегії. Перша стратегія – це контроль симптомів. З цією метою ми можемо використовувати декілька груп препаратів. Такі препарати, як антигістаміни, це цетиризин або левіцетиризин, також це блокатори янус-кінази, оклацитиніб або апоквель. Він найчастіше використовується у собак, але у котиків також може використовуватись поза інструкцією. Це глюкокортикоїдні препарати, це такі як преднізолон, метипред, метилпреднізолон або дексаметазон та інші. І також використовуються інгібітори кальциневрину, такі препарати, як циклоспорин. Всі ці препарати мають плюси і мінуси і мають підбиратися індивідуально лікарем в залежності від потреби вашого улюбленця. Друга стратегія – це проведення АСІТ-терапії або антиген-специфічної імунотерапії. З цією метою ми відомий нам алерген у вигляді екстракту вводимо тваринці підшкірно в ін'єкційній формі за певною схемою і таким чином привчаємо організм до цього алергену, до цієї речовини і вчимо його реагувати на нього не так агресивно. Результатом АСІТ-терапії може бути суттєве зменшення препаратів, які ми використовуємо, покращення симптомів, а також може бути повне виліковування.